Доброго дня, мене звати Бережна Юля. Сьогодні від усього серця хочу висловити слова подяки фонду «Рідні люди» та всім небайдужим людям, які допомогли зібрати кошти на лікування мого особливого синочка Бережного Дениса. Завдяки вам ми пройшли черговий курс лікування в центрі «Росток життя». Цей курс лікування є дуже необхідним для здоров'я мого синочка. Тепер нас чекають нові досягнення. Ми на крок ближче стали до нашої основної мети навчитися самостійно сидіти та ходити. Дякуємо всім небайдужим людям, що в такий нелегкий час ви не проходите мимо чужої біди та допомагаєте особливим діткам. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. Дякуємо.